Вітаю вас, мої любі підписники! І сьогодні ми будемо з вами продовжувати нашу улюблену, я сподіваюся, для вас також улюблену тему меренги. І ми будемо вчити з вами додаткові кроки. Наш наступний крок – це варіація попереднього кроку, який ми робили вперед-назад. Єдине що, що зараз ми будемо робити це в діагоналі. І умовно я цей крок називаю V-step. Він виглядає таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що я роблю? Замість того, щоб крокувати вперед і потім назад, перші два кроки я роблю в діагональ. Відповідно, лівою ніжкою я крокую в діагональ у ліву сторону, потім правою ніжкою крокую в діагональ в праву сторону. І потім повертаюся до центру, відповідно, з лівої ножки і до неї доставляю праву. Наш крок виглядатиме в повільному темпі таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зверніть, будь ласочка, увагу на те, що коли ви крокуєте в діагональ, ваш крок не повинен бути занадто широким. Намагайтеся тримати дистанцію або ваші ніжки на ширині ваших плечей. Ще раз наш V-step. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На наш V-step ми можемо додати декілька варіацій. На початку наших занять по меренгі я казала вам, що це дуже веселий танець. Тому зараз на V-step ми додамо невеличкі стрибки. І наш V-step виглядатиме наступним чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Замість того, щоб просто крокувати в центрі на сім, вісім або на три, чотири відповідно, я роблю невеличкий стрибок. Але зверніть, будь ласка, увагу, що я роблю його не вверх, а я роблю його начебто назад, наче лину або намагаюсь бути дуже близько до підлоги. Відповідно, ми робимо повністю наш крок таким чином. Вперед в діагональ на раз з лівої ніжки, вперед в діагональ на два з правої ніжки. І на три, чотири, об'єднуючи дві ніжки, я роблю два стрибки. Три, чотири. І знову повторюю ту ж саму композицію на п'ять, шість, сім, вісім. п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз до нашого ві-степу з цим стрибочком ми ще додамо наші руки. Що я роблю? Коли я роблю цей стрибочок назад, я об'єдную дві ручки і начебто відштовхую від себе якусь невідому стіну або будь-що, що може прийти вам до уяви. Таким чином повністю наш крок виглядатиме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам цей крок боком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Parece hermoso, no te dejes engañar por lo que parece hermoso. El amor no es solo sexo, el amor no es solo gozo, el amor no es solo sexo, el amor no es solo gozo. Que si te quiero te dice, que sin ti muero te habla, que eres mi vida te dice, mil chulerías te habla. Para las que se funden como el río y con el mar. Y dice, es mentiroso ese hombre, es mentiroso, es mentiroso ese hombre, es mentiroso.
Es mentiroso. Uno tiene que aprender a mirar muy bien la cosa. Uno tiene que
Я сподіваюся, що вам сподобався наш сьогоднішній урок, і якщо це так, будь ласка, ставте ваші вподобайки і рекомендуйте мій канал Door to Dance своїм знайомим та друзям. До зустрічі!